Не критикуй – це золоте правило хороших відносин. Людям не подобається, коли їм вказують на помилки й недоліки. Але що робити, якщо хочемо дійсно допомогти через конструктивну критику? Можливо, наш найкращий друг чи подруга задаються з поганою компанією, або хтось близький робить помилку, якої ми припустились багато років тому, і не хочемо, щоб ця особа пережила той самий негатив. Зараз представимо шість простих правил, які варто враховувати, критикуючи інших. Якщо у нас є щире бажання допомогти, і ми дійсно дбаємо про інтереси цієї людини, найкраще критикувати наодинці. Розмова про чиїсь недоліки може бути принизливою в присутності інших. Якщо немає можливості зробити це особисто, спробуймо надіслати приватне повідомлення чи електронний лист. Також однозначно не варто передавати свою критику через третіх осіб. Навіть якщо це якась дрібниця, краще написати або поговорити з цією людиною без посередників. Конструктивна критика – це добре, обговорення інших без їхньої присутності – ганебне. Тож перше правило – поділіться своєю критикою віч-на-віч. Багато людей, критикуючи, наводять приклад чужої поведінки. Вони стверджують, що особа, яку критикують, робить щось неправильно, а інші люди роблять це ідеально або хоча б краще. Взагалі, кожна людина унікальна і кожен випадок чи ситуація різні. Якщо ми порівнюємо когось, то неодмінно викличемо у цієї людини негативні емоції, які завадять їй скористатись нашою порадою, навіть якщо ми мали добрі наміри. Друге правило – не порівнюйте. Усі жінки погано водять. Ти такий же, як всі чоловіки. Це приклади популярних узагальнень, які лише шкодять. Так само, як слова «завжди», «ніколи» тощо. Адже неправда те, що хтось завжди сердитий, або що людина ніколи не робить щось правильно, тому не варто перегинати палицю. Наприклад, якщо щось трапилось з авто з вини вашої дружини чи сестри, поясніть об'єктивно, на що й варто звернути більше уваги наступного разу. Якщо хлопець поводився неадекватно, чітко скажіть, що конкретно вам не подобалось в його поведінці. Правило третє – будьте об'єктивними та уникайте узагальнень. Висловлювання на кшталт «ти робиш це неправильно» або «мені не подобається твоя поведінка» не є конструктивною критикою. Так само до конструктивної критики не можна віднести думки, засновані на чутках, підозрах чи здогадках. Якщо хочемо бути справедливими, спочатку варто вирішити, що саме вважаємо неприйнятним або помилковим, покладаючись на власні судження, а не на думку сторонніх. Лише після цього наш конструктивний осуд можна переказати людині, якої це стосується. Четверте правило – базуйте свою критику на особисто перевірених фактах, перш ніж промовити хоч слово.
Уявіть, як батьки критикують дитину, кажучи їй їсти менше солодощів, і одночасно повторюють, що вона погано вчиться та ніколи не прибирає в кімнаті. Отримання багатьох негативних відгуків одночасно лише пригнічує, і це точно не можна назвати ефективною критикою. Таким чином, не вдасться досягнути жодного результату. Також нічого не дає повторення однієї і тієї ж критики знову і знову, тому що через деякий час вона стає звичною і людина припиняє її сприймати. Тож краще обираймо тільки одну річ, яку хочемо обговорити. Правило п'яте. Критикуйте лише одну річ за раз. Не робімо іншим того, чого б ми не хотіли, щоб вони зробили нам. Якби ми детально знали обставини та найдрібніші причини, чому хтось вчиняє так, а не інакше, ми сто відсотків оцінювали б людей з більшим розумінням. Погодьтесь, дещо недоречно критикувати когось за помилки, які ми самі робимо. Уявіть, що читаємо нашому другу лекцію про те, як він зобов'язаний ставитись до батьків, а самі нічого не робимо для своїх мами і тата. Така критика не має реального впливу, тому що друг підкреслить, що це його особиста справа, або що у нього є певні причини для такої поведінки, і взагалі скаже, що ми спочатку подивились на себе. Неможливо конструктивно критикувати інших, якщо ми не можемо об'єктивно оцінити доцільність власних вчинків. Шосте правило – поставте себе на місце людини, яку критикуєте. Обговорені принципи можуть здаватись очевидними, але ми частенько забуваємо про них у пориві емоцій. Вірю, що ці шість порад допоможуть нам рідше критикувати, а коли все ж висловлюватимемо свою думку, то критика буде такою, яка допомагає, а не руйнує емоційний стан людини чи наші з нею відносини. Окрім того, щоб навчитись бачити приховані емоції та розпізнавати, чи справді людина має порядні наміри, рекомендую переглянути ось це відео про шість ознак довіри.